Дефіцитні смітники. Ужгород залишився без міських урн, що стояли поблизу лавиць на найбільших вулицях обласного центру. Тепер тут можна знайти лише сміттєві баки приватних установ. Невеликий, покалічений, на одній нозі, але все ще чесно виконує свої обов'язки. Це один із небагатьох смітників, які залишилися на проспекті Свободи в Ужгороді. Рішення прибрати муніципальні урни міська влада прийняла 2 роки тому. Причина – смітники фізично застаріли. Сьогодні ж під лавицями можна знайти цілий скарб – етикетки, порожні пляшки та пачки від цигарок. Нестачу смітників помітили і перехожі.
Маєте проспект, якби я їх не бачу. Лавочки є, посидіти є де, і сміття біля лавочок залишається. У мене є сумочка, окремий карманчик. Збираємо все сміття і несемо додому.
Ну, в колясочці знизу там є <laughs> місце, туди викидається, але зазвичай який мусор може бути? Ну, від морозива, але скидаємо, потім знаходимо мусорку, викидаємо.
Гості міста дивляться на ситуацію з ужгородськими смітниками поблажливо. Кажуть, буває і гірше.
Чистота средняя, тоже опять-таки во многих городах еще хуже с этим, чем в Ужгороде. Ну вот сегодня у меня был такой случай, я, наверное, ну, где-то полминуты искал урну, но где-то они все-таки есть, не так их мало, как иногда бывает.
Смітники не зникли зовсім, запевняють посадовці. Міська влада зобов'язала всіх підприємців встановити біля магазинів і кафе власні урни. Дехто так і вчинив. Проте ужгородці бідкаються, не всі заклади виявилися настільки сумлінними.
Пошта взагалі не ставить ніяку мусорку. Не знаю, чому не вистачає в них грошей на мусорку, щоб клієнти виходили і кидали в їхню мусорку ці бандерольчики пусті, а вони запихають тут.
Провівши експеримент, міська влада планує до осені все ж повернути муніципальні смітники. Їх встановлять поблизу лавиць на найбільш людних вулицях Ужгорода.
До Дня міста ми поставимо ряд урн там, де будемо визначені виконкомом. Всюди ставити урни не будемо. Ми будемо встановлювати дуже невеликі урни, такі, щоб там тільки могла якась бумага зайти і більше ніяких кульків. Поки що це питання на замовленні знаходиться. Ми привчаємо не смітити і бачимо, що це дає великий позитив.
Кожна нова урна коштуватиме близько 170 гривень. Ужгородська влада планує встановити 60-70 таких смітників.